Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок з загальною площею 100 квадратних метра на ділянці площею 70 соток в селі Велика П'ятигірка.
Велика П'ятигірка – село у Райгородоцькій сільській територіальній громаді Бердичівського району Житомирської області. Чисельність населення становить 737 осіб.
Відстань до міста Бердичів – 11 кілометрів. До міста Житомир – 50 кілометрів.
Цегляний будинок загальною площею 100 квадратних метра. Будинок має шиферний дах. Всі вікна в будинку металопластикові.
Комунікації, електрика, газ, вода, каналізація. Будинок має три кімнати.
Кімнати великі, затишні, зроблений косметичний ремонт, стіни, підлога в чудовому стані. В кожній кімнаті є меблі.
Повноцінна мебльована кухня з кахлем, з газовою піччю, мийкою та місцем під кухонну витяжку.
В будинку є санвузол, стіни та підлога – кахель. В кімнаті ванна, унітаз, раковина. Гаряча та холодна вода.
Опалення будинку як газове, настінний котел в кухні, так і дров'яне, в кімнаті кахельна піч. Ванна кімната та прихожа мають теплу підлогу.
Площа ділянки 70 соток. На подвір'ї є криниця, господарські будівлі, підвал. Родзинка господарства – пес.
В селі є школа, дитячий садочок, три магазини, пошта, церква. Неподалік річка. Асфальтована дорога, до міста ходять автобуси або 10 минут на своєму авто. Будинок гарний та готовий до проживання.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!